Фронті нібито ліквідували Путіна, але йдеться про його двійника, адже окупант дуже схожий на російського диктатора, міг би стати його двійником, але став добривом на нашій землі, адже бійці бригади «Спартан» знищили двійника Путіна. І далі детальніше розглянемо це питання, адже певні коментарі вже від військових з'являються. Так стало відомо, що бійці бригади «Спартан» помітили на фронті російського диктатора Путіна та, не вагаючись ні на секунду, одразу його ліквідували. Відповідним відео вони також поділилися у вівторок, шістнадцятого вересня, на своєму телеграм-каналі. Щоправда, в підсумку з'ясувалося, що цей ліквідований окупант лише двійник глави кремлівського режиму. Втім, настрій нашим бійцям все одно не зіпсувати, адже будь-який знищений загарбник – це вже є добре. Цей піхотинець армії Р Ф міг стати черговим двійником кремлівського диктатора, але Родина відправила його до України. Це я цитую, що говорять наші військові. Штурмувати Покровський напрямок. Тут він потрапив до поля зору «Спартану» та був успішно знищений. Ні на що не натякаємо, але скидів наших операторів дронів вистачить на усіх росіян, що прийшли на українську землю, зазначають наші захисники. Бачимо дійсно, що наші захисники титанічну працю кожного дня виконують. Бачимо і по зведеннях від Генштабу Збройних сил України, що чимало окупантів ліквідовуються на території нашої країни. Як і чимало вибухів лунає на території Російської Федерації. Зокрема, далі поговоримо і про те, що було уражено, адже офіційно Генштаб зазначає, що уражено Саратовський ен пе зе ер еф, де виробляють понад двадцять видів нафтопродуктів. Там фіксували вибухи, а також пожежу. Ну і результати ураження нині уточнюються. Варто зазначити, що Саратовський ен пе зе спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального та мазуту. Ну і він також залучений до забезпечення потреб Збройних сил Рашистської Федерації. Стало відомо, що вночі шістнадцятого вересня Росію атакували вкотре добрі дрони. Ну і відомо про ураження Саратовського ен пе зе, про це повідомили у Генштабі. У ніч на шістнадцяте вересня підрозділи Сил спеціальних операцій взаємодії з іншими складовими сил оборони вдарили по Саратовському нафтопереробному заводу. У районі об'єкта фіксують вибухи, а також пожежу. Ну і результати ураження нині уточнюються. Як уточнили згодом, в Збройних силах України Саратовське ен пе зе спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту, а також ще багато чого, що впливає на хід російсько-української війни. І, зокрема, це є дуже і дуже позитивно. Як зазначили в Генштабі, у дві тисячі двадцять третьому році обсяг переробки Саратовським ен пе зе складав чотири і вісім мільйона тонн. Відомо, що підприємство бере участь у забезпеченні окупаційної армії, і, як наголошують у Генштабі, Сили оборони України послідовно здійснюють заходи, спрямовані на підрив воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації, зокрема її здатності забезпечувати окупаційні війська пальним, боєприпасами і озброєнням, а також з метою припинення збройної агресії проти України.
Ну і цієї ночі, як повідомляє голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, вибухи лунали і в інших регіонах Росії. У Ростовській області також виникла пожежа, наслідки уточнюються. Офіційний Ростов підтверджує наслідки на землі. В Тульській області вибухи лунали також у районі Новомосковська. Там надходили повідомлення про наслідки на землі, але вони також потребують уточнення. Тобто дійсно бачимо, що продовжується бавовна на території Російської Федерації, ба більше також і в Саратові вибухи лунали, про це стало відомо і від речника Української добровольчої армії Сергій Братчук також прокоментував відповідно ці події в себе у телеграм-каналі. Далі можемо почути і його думки також.
Слава Україні! Сьогодні кава на вибір. Будь ласка, по-саратовськи, по-енгельськи. Там є ураження промислових об'єктів, як мінімум промислових об'єктів, дані уточнюються. Ну і, звичайно, по-ростовськи. Там теж горіло, палало. Що саме, розвідка опрацює і повідомить. Але на Росії кожного дня, кожної ночі гучно. Я кажу, далі буде. А ми тримаємо стрій. Не забувайте допомагати силам оборони. Збори впали у всіх. Війна не закінчилася, пам'ятайте про це, і не закінчиться завтра і післязавтра. Самі ж бачите ситуацію. Ще раз, допомагайте силам оборони. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
А далі, друзі, будемо говорити і про міжнародну політику, зокрема щодо лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже його запитали, хто ж винен у провалі переговорів щодо України. Далі розглянемо, що ж відповів президент США цього разу. Після саміту із Путіним на Алясці та зустрічі з Володимиром Зеленським в Білому домі Дональд Трамп пообіцяв вдатися до рішучих кроків, якщо за два тижні у мирних переговорах не буде досягнуто прогресу. Журналісти нагадали політику його слова. Журналісти зустріли американського лідера також перед його вильотом до Вашингтону, і вони запитали президента США про провал переговорів між Україною та Росією. Ну і далі будемо цитувати його слова. Також представники ЗМІ нагадали, що Дональд Трамп заявив, що за два тижні стане зрозуміло, в якому напрямку рухаються переговори щодо України. І президент наголошував, що після того він ухвалить дуже важливе рішення: або запровадить масштабні санкції, або не робитиме нічого. Політик наголосив, що, мовляв, він звертатиме увагу на те, чия саме буде провина, що угода укласти, угоду укласти не вдалося – Україні чи Росії. Минуло два тижні. Жодного прогресу в регулюванні війни в Україні немає. Анонсована Трампом двостороння зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна також не відбулася. Ну і журналісти тепер поцікавилися в Трампа, чи він визначив, хто винен у тому, що ситуація зайшла у глухий кут. Президент США наголосив, що це не має значення. І далі цитую. Глухий кут – це не має значення. Це не важливо, тому що коли це почнеться, це буде дуже-дуже сильно. Так що це не важливо. Доволі абстрактно відреагував Трамп. Але попередньо також певні заяви від нього лунали, адже Дональд Трамп наголосив, що готовий запровадити сильні санкції проти Росії, але якщо Європа припинить купувати російську нафту. Американський лідер намагається пояснити брак результатів його мирних зусиль особистою неприязню Зеленського і Путіна. Ну і також у неділю чотирнадцятого вересня, коли президент США говорив про втрати серед українських та російських військових, він вперше назвав Росію агресором. Але певні думки є щодо цього і від лідера нашої країни Володимира Зеленського, адже він зазначає, що Путін дійсно вийшов нині з ізоляції, також сфотографувався з Трампом, і так він коментує переговори Дональда Трампа та російського диктатора Путіна на Алясці. Президент України Володимир Зеленський заявив, що мало б сенс, якби Україна брала участь у переговорах на Алясці. Результатом двосторонніх переговорів він вважає фактично вихід Путіна з ізоляції. За словами Зеленського, ця зустріч відкрила дорогу Путіну до інших зустрічей, а також діалогів. Про це вже пишуть наші колеги з посиланням на інтерв'ю Володимира Зеленського Sky News. На думку Зеленського, якби Україна брала участь у переговорах на Алясці, це могло б дати результат. Натомість Путін лише отримав подарунок у вигляді виходу з ізоляції та фотографію з Трампом. Ця зустріч, за словами президента України, відкрила для Путіна можливості до нових зустрічей, а також діалогів. Натомість він мав би заплатити більше, аби припинити війну. Далі цитую Зеленського. Важливо не давати Путіну простір, інакше він не відчує потреби зупинити війну. Бо навіщо? Тобто, якщо він воює, веде війну і всі намагаються зупинити його словами, але натомість треба застосовувати силу. Він розуміє силу, це його мова. Він не знає багато мов, але мову сили розуміє як рідну російську. Ми дуже просимо наші країни, Європу, США показати це, каже Зеленський. Ну і він додав, що Путін намагається обманути вкотре Трампа. Він робить усе, аби оминути санкції. Ну і ба більше, президент України Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа сформувати чітку позицію, яка допоможе зупинити Путіна і наблизити завершення війни. Він підкреслив, що Україну намагаються змусити прийняти невигідні умови. Зеленський очікує предметної розмови з прем'єр-міністром Великої Британії щодо майбутніх гарантій безпеки для України під час європейського візиту Трампа.